Це був один з найкращих років для нашого клубу. У нас найкращі здобутки. Ми побили багато своїх рекордів і рекордів України. Завершення цього року я вважаю самого вдалого року нашого клубу з вами, тому що наші результати не тільки на татамі, та й поза його межами підкреслюють високий рівень нашої організації, як в карате, так і в суспільному житті.
Всі медалі, всі результати, які ми беремо, в кожній медалі кожного є частина вас. Створюємо цю медаль, можна сказати, ми всі разом.
Напевно, самий юний спортсмен, який зробив, як хет-трик в футболі говориться, він зробив Європейські ігри золото, чемпіонат Європи золото і чемпіонат світу він став третій.
Коли тільки почали створюватися оці всі цілі для юних спортсменів, дуже важливо бути в тій обоймі і одразу ловитися за кожні можливості. Тому що якщо б не ті змагання, я би не потрапив, наприклад, в топ-100 каратистів світу.
Прем'єру, да, талановитіших наших спортсменів, але і я дуже сильно насправді на неї дивиться зараз вже не
Я хочу подякувати кожному, хто тренується з нами, бо ми всі спільно досягаємо цих цілей, і кожен наш партнер, з яким ми стаємо на тренуванні, приносить результат нашу майбутню нагороду.
У моєму шляху, от як можна подивитись, перша медаль у мене з України — це 18 років. Тобто всі відбори програні. І що можу сказати, тільки праця і труд будуть допомагати вам вигравати все.
і там у нас дуже багато у нас не було. Я дуже пишаюсь тим, що вона на кінець повірила в те, що немає чемпіонів і не треба їх малювати. Ви можете самі ними стати і самі стати іконою спорту свого. І
Ось мені передали диплом тренерський прогрес року. Це Валерій Чоботар за підготовку чемпіонки світу з карате. Валерій Чоботар, це вам.
Рік був неймовірно важким, і він, щонайменше, мені запам'ятається точно на все життя. Я хочу подякувати своїй команді, спортивному клубу «Лідер» за підтримку, за підготовку до всіх стартів.
Впевнений, що у Стелочки ще все попереду, Стела. Треба мати більш кращу реакцію, щоб ухилятися від летячих предметів, і все буде добре.
Завдяки вам всім, хто тут сидить зараз, ви мені допомогли дуже. Я дуже вам всім вдячна за те, що ви поруч, за те, що ви підтримуєте мене та наш клуб. Дякую вам. У нас ще попереду.
В наступному році, я вам обіцяю, зробимо великий крок як в спортивному, так і в соціальному житті нашого міста. Будемо робити все для цього, щоб у нас став не тільки кращий клуб, краща федерація, але і стало краще місто.